Усім привіт! Сьогодні готуємо знову ж хліб, швидкий, але вже на молоці, а не воді. Рецепт ви бачите на екрані. Дуже простенький. І так, розпочинаємо, як завжди, з дріжджів. 3 чайні ложечки. Відмірюємо. Далі, звичайно, нам знадобиться борошно. 600 грам. Так як я буду робити велику хлібину XL. Її маса врешті вийде десь біля 900 грам. Просію борошно, як завжди, через чашу сито. Відважив раз 300 грам та другий раз 300 грам. Загалом 600 грам. Далі беремо масло. Масла нам знадобиться 25 грам. 27, трохи більше, нічого страшного. Далі беремо цукру 2 столові ложки та солі 2 чайні ложечки. Лишилося додати молока від 370 до 410 мл. Я взяв 370, бо в моїй книжці пише саме стільки. Все можна вмикати. Ставлю форму для випічки на місце, вибираю другу програму. Можна вибрати скоринку, розмір. І час пройшов. Хлібина спеклася. Наш хліб на молоці готовий. Дуже цікаво, який він буде. Ми бачимо дуже гарного золотистого кольору. Дістанемо. Скоринка непогана. Хоча в цьому рецепті багато хто пише, що варто вибирати темну скоринку. Хоча це все на смак. Середня, бачимо, теж дуже-дуже непогана. Її можна зараз дуже добре розгледіти. Накриваємо, щоб трохи прохолов, бажано ставити на сітку. Година минула, можна нарізати та куштувати. Мені здається, що все вийшло гарно. І смачно, повірте. Якщо сподобалось, тисніть вподобайку.